Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
До початку повномасштабного вторгнення вона була журналісткою, а потім створила гуманітарний проєкт «Землячка» і почала забезпечувати дівчат військовослужбовець якісною жіночою формою безкоштовно. Ксенія Драганюк разом зі своєю командою вже пошили і передали більше двох з половиною тисяч комплектів жіночої форми на передову. А тепер вона ще й почала створювати весілля мрії для захисниць.
Проект «Весілля для захисниць» створений для тих дівчат, які повертаються з передової і в них немає часу, тому що в них маленька відпустка, але вони хочуть створити родину разом зі своїм чоловіком, вони хочуть відсвяткувати це, відзначити. А це купа телефонних розмов, це купа організаційних моментів, які потрібно вирішувати. А коли в тебе відпустка сім днів, то ти хочеш витратити її на подорож з коханим, на зустріч з родичами.
Сукня, костюм, зачіска, мейкап, ресторан, романтичний вікенд – все це наречені військові отримують безкоштовно, а після весілля мрії знову повертаються на передову.
Минулого місяця ми відсвяткували перше весілля в рамках цього проекту, але до того ми вже відправляли на передову весільні сукні, до того ми вже відправляли на передову весільні віночки, весільні букети, бо воно саме з того все і почалося, бо дівчата писали мені бронік, форма і весільний віночок, бо я одружуюся.
На черзі ще одне весілля для захисниці. Наречену звати Таша, їй двадцять чотири, вона з Дніпропетровщини. Нареченого Сашко, йому тридцять чотири, з Київщини. Він захищає українське небо у протиповітряній обороні. Вона – бойовий медик. Закохані познайомилися на фронті і майже одразу сподобались один одному. Але там, на війні, стосунки будувати непросто. Увагу Сашко проявляв як міг в таких складних обставинах.
Міг щось теплу річ якусь притягти. Ну, переважно тоді саме так якось воно і проявлялось, тому що ми нікуди не виходили, ми не могли потрапити там в місто особливо, там ми не, у нас не було чогось такого, що було, ну, як у нормальних людей.
Сашко вирішив освідчитися восьмого березня, але до останнього не знав, чи погодиться Таша вийти за нього.
Я переживав, що відмовить, от, що їй зараз все-таки війна, і ну, ніколи зараз не думають про сім'ю. Ну і плюс вона чуть ли не єдина дівчина в нас. А поклонників багато. От. А вдруг чувства невзаємні.
Ну, оказалося взаємні.
Ташу називають безстрашним лікарем від Бога. Її виховувала мама сама, тому довіряти чоловіку і зрозуміти, що Сашко той самий єдиний, їй було також непросто.
Вона переживає, все, все хоче контролювати. Така сильна дуже, независима. Привикла бути так сильною жінкою. Хоче їй дати зрозуміти, що вона вже за чоловіком, що її вже захистять. Вона привикла всіх сама захищати.
Сьогодні у закоханих захисників весілля мрії у прямому ефірі. А вже за кілька днів вони знову повернуться на передову, захищати країну і рятувати життя. Але тепер вже у новому статусі, як подружжя.
Друзі, я кожному з вас, хто зараз дивиться сніданок на будь-якій платформі, трішечки заздрю, тому що буквально зовсім скоро ви побачите таке, тут такі красиві люди у нас зібралися.
Ну давай поки що не відкривати всі карти і сто відсотків.
Ні, я, я ангажую, ангажую, це ж весілля.
Правильно, інтрига від Кості, а поки що Ксенія Драганюк, це дівчина, без якої б це весілля точно не відбулося. Проходьте, будь ласка. Ксенія.
Вона волонтерка, засновниця проєкту «Землячки», який забезпечує дівчат-захисниць усім необхідним, а тепер ще й ви організовуєте весілля для наших захисників і захисниць.
Привіт. Да, привіт.
Так, це.
Звідки це все в, в, в такій тендітній дівчині взялося, ця ідея?
Розумієте, в армії України понад шістдесят тисяч жінок. І вони займають абсолютно різні посади. От які посади жіночих професій в армії ви знаєте, наприклад?
Е, снайперша.
Снайперка, парамедикиня, артилеристка.
Парамедик.
Я думаю, що вони абсолютно всі.
Абсолютно всі. Так, і вони всі різні. І наша головна задача – це забезпечення формою, амуніцією, але душа, кохання, воно продовжується. І тому ми говоримо про весілля для захисниць. Це проект, який створений для того, щоб дівчата не заморочувалися під час своєї відпустки про те, як організувати весілля, де знайти сукню. В рамках цього проекту кожна захисниця має можливість безкоштовно отримати абсолютно все. Від сукні, от, наприклад, Таша і Саша завтра вирушають в весільну подорож до Карпат. Але я хочу вам, знаєте, що сказати? Що я сьогодні не сама. Я сьогодні з кицею-захисницею.
Так. І це ще один ваш проєкт.
Киця-захисниця.
Так, е, ні, в мене один проект взагалі, «Землячки». <laughs> А в ньому є багато-багато різного. І киця-захисниця – це символ всіх жінок військових в армії України. Ми вирішили, що з такою кількістю захисниць має бути точно якийсь збірний образ, один єдиний символ. І це киця-захисниця, і вона є амбасадоркою збору на сорок три мільйони гривень на десять тисяч Комплектів жіночої форми, тому що на передовій служить близько десяти тисяч жінок військових, уявіть собі.
Ксенія, давайте повернемось до весілля.
Так.
Скільки вам часу знадобилося, щоб організувати свято сьогодні для Таші і Саші?
Конкретно для Таші і Саші два тижні, але коли ми робили перше весілля, нам знадобилося значно більше часу, тому що ми об'єднували різних партнерів. На сьогодні в нас їх понад п'ятнадцять. Це різні компанії, бренди, які надають безкоштовно або свою послугу, або свій товар. Тобто вони не донатять коштами, а вони донатять тим, що в них є, і таким чином кажуть дякую кожній захисниці.
А чи кожна пара закоханих військових може, може стати учасником вашого проекту? І, і
А вже ж.
Як це зробити?
це, це для них безкоштовно, чи які умови?
Без обмежень. Абсолютно. Дівчата пишуть нам в Інстаграм. В нас є сторінка в Інстаграмі «Землячки Ukrainian Front». Ми там приймаємо запити на броніки, на шоломи, на жіночу форму військову і на весілля.
На фату, правда?
На фоту. Так, да. До речі, взагалі, з чого почалося? Тому що одного разу одна захисниця сказала, мені треба бронік, форма, взуття і віночок з весільною сукнею. І ми прямо на передову відправили посилку з таким індивідуальним запитом, тому що вона одружувалася на передовій. Не було можливості виїхати в Київ, десь розписатися. Їх розписував командир прямо на передовій. І так зародилася ця ідея.
А це, а це правда, що зараз каблучки кіт буде виносити? Чи, чи, чи фантазія якась?
Ну, якщо він захоче вийти, я не знаю, він там за кадром є, але то не факт. Якщо щось, киця захисниця замість нього.
Ксенія, а крім віночку, щось такого особливого ще відправляли на передову? Те, що вам запам'яталось?
Книжки відправляли, так, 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 так.
Для дівчат саме перед весіллям.
Книжки просили з психологічної підтримки, відправляли маленькі букетики з сухоцвітів. Завжди, завжди по-різному. Відправляли навіть весільні сукні в боксах.
Е, Ксенія, ми багато чого можемо, але ми не підвладні над часом.
Так, розумію.
Зараз кілька секунд, кілька хвилин, і в цій студії почнеться визначне дійство.
Так.
Дочекайтеся.
До весілля в прямому ефірі, на яке ми запрошуємо усіх глядачів сніданку.
Отже, друзі, вперше в прямому ефірі урочисто розпочинається церемонія весілля.
Таші і Саші у щасливу путь.
Добрий день, шановні пані та панове. Добрий день, шановні ведучі. Ну і, звичайно ж, наші найкращі молодята. Мені сьогодні надзвичайно приємно бути тут і одружувати не двох авантюрних незнайомців в одруженні наосліп, а одружувати двох по-справжньому закоханих людей. Людей, яких в прямому сенсі цього слова звела війна. І я завжди кажу, що кожна нова українська родина – це крок до нашої з вами перемоги, до перемоги України. Адже ми всі мріємо тільки про одне – щоб якомога швидше ми перемогли. І ось такі красиві сім'ї з'являлися в чистому, мирному небі, щоб ми були по-справжньому щасливими і пишалися кожною парою, так, як пишаємося вами, Таша і Саша.
Ви неймовірні, адже зробили свій крок в такі непрості часи. А також я завжди дякую нашим захисникам. Кожна церемонія розпочинається з подяки нацгвардійцям, захисникам і захисницям Збройних сил України. І завжди кажу, що саме завдяки вам, наші захисники, ми можемо жити і працювати. Ми можемо продовжувати своє життя. І ви, як ніхто інший, сьогодні заслуговуєте на це свято. Вона мріяла стати балериною, а стала військовим медиком. А він справжній, мужній, сильний офіцер. Їх зустріч відбулася в дуже і дуже складних умовах. Декілька діб без сну. Тоді вони вперше побачили одне одного. І прямо в той момент відчули, що так, кохання з першого погляду, воно існує. Існує, і зрозуміли, що саме він моя доля, саме вона така неповторна, така ніжна і чарівна, і така красива. І коли він просто дивиться в її очі, світ зупиняється. Він розуміє, що вона є та сама жінка, з якою він хоче прожити все своє життя. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року вони познайомились. А вже восьмого березня дві тисячі двадцять третього року він зробив їй пропозицію. Так, друзі, саме на війні. Але він точно знає, що це рішення правильне. Тільки подивіться, наскільки вони сьогодні щасливі. Як багато в них емоцій, і цей закоханий погляд просто неможливо приховати. Шановні молодята, саме зараз я хочу попроситися вас взятись за руки і повернутись одне до одного. Запам'ятайте одне одного саме такими, ніжними і закоханими. Запам'ятайте цей погляд і обов'язково щоранку дякуйте за те, що ви є. За те, що в Саші є Таша, а в Таші є він. Справжній захисник. І навіть коли в часи обстрілів і найважчих моментів він поруч з нею, їй абсолютно не страшно. Адже вона знає, що він <coughs> заради неї згоден абсолютно на все. Ви пам'ятаєте той момент, коли в Таші не було подушки, а Саша віддав свою. А потім в неї не було теплого одягу, і він закутав її в ковдру. Ніжність і турбота в такі непрості часи. Найголовніше і найщиріше кохання видно просто неозброєним оком.
Шановні молодята, з сьогоднішнього дня розпочинається ваша історія. І пам'ятайте, все тільки в ваших руках. Саме завдяки вам сьогодні вся країна стане на крок ближче до перемоги. Обіцяйте одне одному робити сюрпризи щодня.
Обіцяємо.
Обіцяйте прокидатися вранці і дякувати Всесвіту за те, що ви є, за те, що ви вдвох.
Обіцяємо.
Так, обіцяю.
Саша, обіцяйте носити Ташу на руках?
Обіцяю.
Таша, а ви обіцяєте робити смачні вечері?
Обіцяю.
А сніданки?
Обіцяю.
<laughs> Ну що ж, шановні молодята, ваші мрії обов'язково збудуться. І пам'ятайте, що у вас є найцінніший скарб, і це ваше кохання. А тепер я прошу вас повернутися обличчям до всіх присутніх гостей і до наших глядачів і, звичайно, іменем даним мені законом. Тепер вже офіційно я повинна поставити ці питання. І назад же дороги немає. Готові, молодята?
Так.
Отже, Олександр, чи з доброї волі та за власним бажанням ви берете собі за дружину цю неймовірну красуню поруч з вами? Чи обіцяєте все життя бути їй вірним, підтримувати її та любити? Чи готові ви сьогодні офіційно стати чоловіком Таші?
Так.
Оплески! <laughs> Таша, чи з доброї волі та за власним бажанням ви сьогодні виходите заміж за цього легіня поруч з вами? Чи обіцяєте все своє життя бути щасливою і дарувати йому тільки найкращі емоції? Чи готові ви стати найкращою матір'ю в майбутньому для ваших дітей? Чи готові ви офіційно сьогодні стати дружиною Олександра?
Так, готова.
Ваша взаємна згода дає мені право об'єднати вас у шлюбі. Прошу поставити вас підписи. Першим підпис ставить наречений. Раз, два. Черга нареченої. Чудово. І залишається найголовніше. Ставайте на ваші місця. Ось там, будь ласка, біля арочки. Обручки – це символ єдності і вірності. Одягаючи їх, думайте тільки про хороше. Думайте про вашу родину. І всі ваші мрії обов'язково збудуться. Першим обручку одягає наречений. Ну, а гості ми аплодуємо. Таша Сергіївна і Олександр Анатолійович, я офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною. Гірко!
Вітаємо молодят! Ну і, звичайно ж, слава Україні! Дякуємо вам за те, що ви оберігаєте нас.
О, друзі. О, ми як свідки, так? Того всього. Вітаємо вас!
Вітаємо вас. Ну і е, зараз час, я думаю, першого танцю.
Давайте.
Давай.
Давайте ще раз привітаємо наших красивих, прекрасних людей. Ну і хочеться сказати так же ж урочисто, підтримати ту хвилю. Дорогі Саша і Ташу, нехай у вашому човнику кохання і любов до життя, і нехай він пливе в спокійному океані з добрих подій і гарних, гарних людей.
Так, познайомилися ви у війні, але хай далі кожен день для вас буде щасливим, світлим, радісним.
Нехай буде діточок, як зірочок, і ми вже чекаємо вас, великою родиною, знову у нас в студії сніданку.
І щоб швидше і ви, і усі ми разом вибороли цю таку бажану кожному українцю перемогу. І е, саме ви, саме Таша, Саша і тисячі, десятки тисяч ваших побратимів щогодини наближають цю омріяну мить.
Вітаємо новоспечених молодят! Ще раз оплески!
Гірко!
Так, гірко! Ні, солодко!
Щоб було
українською, щоб було солодко. Ну, а я хочу подякувати і ми всім Каті Красніковій, церемонімейстру проєкту «Одруження на осліп». Вам дуже дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Дякую за цю честь.
Ну, а ви, друзі, заходьте, шукайте їх на сторінках в Інстаграмі або на сніданку з один плюс один. Привітайте від себе, тому що фактично багато мільйонна аудиторія сніданку стала свідками народження цього кохання і його продовження. Спасибі. Нової сім'ї. Щастя.
І нехай таких щемливих, чудових моментів у нашому, вашому житті буде якомога більше.
Кохання врятує світ, і це ще одне підтвердження тому сто відсотків.
Ось воно, продовження, наше майбутнє. Разом ідемо, розвиваємо нашу квітучу прекрасну.
Ну і романтична подорож починається просто зараз. Давайте так, щоб все склалося, як вам гадалося. Спасибі.
Відкрийте для себе Карпати.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Траса назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.